Сторінка 46. Гомер. Приблизно 8 століття до нашої ери. Мертвий за Аїду скоріш вернеться знов до життя, ніж славнозвісне ім'я меонійця Гомера забудуть, ніж його древні пісні кануть у млу забуття. Невідомий давньогрецький поет, перше століття до нашої ери. Відомостей про легендарного давньогрецького співця дуже мало. Згідно з переказами, Гомер був сином одного з богів, багато мандрував Грецією, брав участь у військових баталіях. Антична традиція зображує його сліпим. Саме слово «Гомер» іноді тлумачать як «сліпий». Гомерові приписують багато творів, але найвизначніші з них – епічні поеми «Іліада» і «Одіссея». Тривалий час їх передавали з вуст в уста, тому в цих творах простежується відгомін подій різних епох. Лише в VI столітті до нашої ери поеми Гомера були записані в Афінах спеціальною комісією. Ці тексти дійшли до наших днів. Донині науковці сперечаються, чи справді жив реальний чоловік на ім'я Гомер, чи був він автором визначних творів героїчного епосу. Гомерівське питання досі не вирішене, але дослідження Іліади та Одіссеї дає підстави для висновку про те, що поеми створені на основі багатої фольклорної традиції. Поеми Гомера мають важливе художнє значення і водночас є свідченнями високого рівня античної цивілізації, відображають особливості давньогрецької культури, вірувань, морально-етичних норм, звичаїв, побуту. Вплив Гомера на українську культуру. В Україні поеми Гомера відомі з часів Київської держави, а в VII-VIII столітті їх вивчали в Києво-Могилянській академії, Львівській братській школі. Мотиви та образи, створені Гомером, використовували у своїй творчості Сковорода, Шевченко, Куліш, Рильський та інші. Українською мовою найповніші переклади Іліади та Одіссеї зробив Борис Тен, Микола Хомичевський. Іліада як героїчний епос. Поема Гомера є одним із перших зразків античного героїчного епосу, у якому потужно звучить тема боротьби за свій рід, державу, ідеалізовано минуле, реалістичні елементи поєднано з міфами, відображено народні уявлення про добро і зло, життя і смерть, правду і кривду, справедливість і несправедливість. Поемі притаманні широке використання фантастичних прийомів та особливий стиль, повтори, звертання, олюднення явищ і сил природи, постійні епітети, метафори, символи, порівняння тощо. На основі міфів троянського циклу в поемі «Іліада» створено грандіозну яскраву картину життя давніх греків і загибелі славетної Трої.
Основні події сюжету поеми. Сюжет Іліади пов'язаний з історичним фактом – Троянською війною, але історичний факт – лише матеріал для народної фантазії. За міфами, на основі яких створено поему, війну спричинили пристрасті та інтриги богів і людей. У традиційному значенні співець звертається до музи, лаконічно визначає зміст твору, у якому оспівування героїзму поєднано із жалобою за тими втратами, які принесла війна. У поемі описано той період війни, коли Ахіл, обурений зневагою до його прав з боку царя Агамемнона, котрий очолював військо, відмовився брати участь у боях. Він сподівався, що у скрутному становищі греки будуть змушені визнати свою провину перед ним і спокутувати її. Греки зазнали великих втрат. Син Пріама, царя Трої, і його дружини Гекуби Гектор героїчно захищав місто. Під час поєдинку від руки Гектора загинув друг Ахіла Патрокл. У розпачі через загибель Патрокла, охоплений жагою помсти, Ахіл забув про свою образу. Його відчай безмежний. Він палає гнівом проти Гектора, винуватця загибелі друга й побратима. У смертельному бою зустрічаються герої, кожен із яких є уособленням ідеалу воїна, що увиразнюють художні засоби: гіперболи, епітети, метафори, порівняння, повтори тощо. Спостерігаючи з Олімпу за боєм Ахіла і Гектора, боги дивувалися їхній могутності. У бій втрутилася Афіна, допомагаючи Ахілу. Аполлон перестав підтримувати Гектора, і він загинув від Ахилового списа. Один із найдраматичніших епізодів поеми – таємний візит батька Гектора Пріама в стан Ахіла з проханням віддати йому тіло сина для поховання. У ньому розкрито не тільки страждання батька, а й характерні вірування, звичаї давніх греків, обов'язок перед мертвими. Пріам хотів належно поховати тіло свого сина Гектора як героя. Так його душа могла би потрапити до обителі богів. Горе батька відгукнулося в серце Ахіла, хоча й не одразу, і він віддав Пріамові тіло його сина. Похоронним плачем над тілом убитого Гектора закінчується поема, написана Іліаду гексаметром. Пізніше гексаметр став обов'язковим для епічної поезії.